Село Застав'я Тернопільського району. Тут незаконно добувають камінь-пісковик. Прибувши на місце, бачимо чимало свіжодобутого каменю, який вже підготували на відправлення. Техніки чи людей, які займаються незаконним видобутком, нам не вдалося застати.
На даний час є інформація в нас, що ці копанки, так звані кар'єри, міні-кар'єри, так як називають їх в народі, користуються без спеціального дозволу на користування надрами. Ну, що ми бачимо, це кримінальна відповідальність за це. І маючи нагоду сказати, що подивіться, які тут небезпечні умови праці. Це ж знизу камінь, зверху камінь, не дай Бог щось впадає, люди тут просто залишаться в небезпеці, і їх тут ніхто не допоможе, якщо вони тут самі будуть копати. Оце, ми бачимо, у нас є кар'єри на території Тернопільського району.
За незаконний видобуток пісковика порушникам загрожує кримінальна відповідальність за статтею двісті сороковою, яка серед іншого передбачає і позбавлення волі. Перевірятимуть кар'єри, а також торгівельні площадки, де продають камінь-пісковик надалі, каже Роман Валецький.
Перевірки нами проводяться, будуть проводитися, і повірте, вони результат ми побачимо в майбутньому.
Про незаконний видобуток надр на Тернопільщині просять повідомляти на гарячу лінію міжрайонної природоохоронної прокуратури за номером п'ятдесят два вісімдесят один нуль три.